Людям обіцяли триста відсотків прибутку, а вони отримали скам на мільярди доларів.
In fact, this is just one of many. Blockchain Global has invested more than three hundred million dollars into dozens of blockchain-enabled companies and projects around the world.
Сотні тисяч людей повірили в проект, який забрав в них останні гроші.
In preparation for listing, the Melbourne-based company is the first cryptocurrency miner in the world.
Сьогодні я розповім вам історію, коли проект скамив людей на протязі п'яти років, а вони закидали гроші далі. Тому сідайте зручно і сховайте ваші гроші, бо від цієї історії вони можуть пропасти. Для початку я хотів би вас познайомити з двома цікавими підприємцями, які захотіли створити цілу екосистему в крипті. Перший з них – це Сем Лі, австралійський підприємець, який був тісно пов'язаний з різними криптопроектами, які мали сумнівну репутацію. Другий підприємець – це у нас Райан Чу. Це китайський бізнесмен, який був більш популярний в криптосередовищі, бо мав зв'язки з компанією Blockchain Global, яка пізніше збанкрутувала. Так ось, ці два суперпідприємця у дві тисячі сімнадцятому році вирішують створити криптоекосистему. Її назва була HyperTech Group. Це був такий собі холдинг, який включав в себе низку різноманітних напрямків, таких як HyperMining, HyperCapital і HyperBC, типу криптобіржа. І ось за допомогою цих міні-проектів і формувався загальний заробіток екосистеми. Вони просували ідею в маси про те, що їх екосистема має буквально всі напрямки заробітку в крипті. І що кожен бажаючий інвестор зможе знайти місце, куди присунути свої грошики.
Залучений у всі аспекти цієї індустрії, починаючи з видобутку Е Е, арбітражу позабіржового Е Е, управління біржами, а також інвестування в біржі, що є інфраструктурним шаром цієї екосистеми.
А стабільність їх заробітку буде забезпечувати саме різноплановість їхньої екосистеми. Проте вони не розрахували один нюанс, що їм кожен з напрямків треба було окремо рекламувати, через що в них виникали певні проблеми з маркетингом. І саме через цю проблему вони вирішили спрямувати свої сили на один напрямок. Внаслідок чого у дві тисячі двадцятому році з'являється проект під назвою HyperFund.
We created HyperFund. We brought in new partnerships, new strategic goals to provide new opportunities for our members. We believe that blockchain will change the world, and we will continue to stay at the forefront.
За їх словами, цей проект був суперпроривний, і його задумка полягала в тому, що люди інвестують в HyperFund, а компанія за їх гроші купує різну крипту і торгує, через що і пропонує інвесторам високі відсотки. А відсотки були дійсно високі. Hyper пропонував кожному інвестору від половини до одного відсотка щоденно, плюс триста відсотків у внутрішньому токені. Тобто ти інвестуєш тисячу доларів і через якийсь час ти можеш забрати три тисячі доларів. Непогані такі відсотки.
Ну і в загальному в них діяла така система, що ти стаєш раннім інвестором, здійснивши мінімальний депозит в триста доларів. І від того моменту ти починаєш отримувати відсотки. Проте в них був маленький нюанс, що цих триста відсотків ви будете отримувати тільки в їх внутрішньому токені, назва якого була H U. Цей момент обов'язково запам'ятайте, адже ми до нього пізніше повернемось. І по факту, що ми маємо? Інвестиційний фонд, який приносить нам по одному відсотку щоденно і триста відсотків внутрішньому токені. Звучить заманчиво, чи не так? А якщо б зараз з'явився такий фонд, чи інвестували би в нього? Напишіть в коментарях. І здавалося б, такі привабливі відсотки мали привести до них мільйони інвесторів. Але, на жаль, відсутність сильного маркетинга не давала цьому такого сильного розголосу. І тут в голову Райана приходить геніальна ідея – використати систему M L M. Ну, якщо ви дивилися мої попередні ролики, то я думаю, ви зрозуміли, що ця система безпрограшна. І цей раз не був винятком. Адже буквально менше, ніж за рік часу їх платформа вже нараховувала понад шістсот тисяч активних користувачів з всіх точок світу. І за різними оцінками ці користувачі інвестували приблизно від півтори до семи мільярдів доларів. Це дуже шалені цифри за такий короткий термін. Але я думаю, що всі розуміють, що M L M ніколи не приводить до чогось хорошого. Адже в якийсь момент нові користувачі закінчуються і по факту просто немає звідки брати грошей. І відповідно починаються проблеми з виплатами. Так і сталося наприкінці дві тисячі двадцять першого року. Тоді в багатьох користувачів почали з'являтися проблеми з виводом коштів. І команда тоді ссилалася на перевантаження мережі, на проходження перевірки і так далі. На додачу до цього правління С Ш А і Великої Британії почали серйозне розслідування щодо HyperFund і почали закликати людей не користуватися цим фондом. Але Райан і Сем були вже досвідченими підприємцями, тому в такій ситуації вони знали, що робити. Вони прийняли швидке рішення по зміні назви проекту, і тепер його назва HyperVerse. Вони аргументували зміну назви тим, що зараз іде тренд мета-всесвіту і потрібно йти нога в ногу з розвитком. Хоча насправді це було просто для відволікання уваги, адже всі звинувачення і всі розслідування велися в сторону HyperFund. І вони зробили ще одну цікаву поправку в тому, що в HyperVerse тепер головною валютою буде токен H U. Цим самим вони змусять старих користувачів не покидати платформу, адже в них по суті просто заблоковані кошти. І в них відкриється нове вікно для аудиторії світу крипти. Хоча на деякий час це трошки призупинило цей пил, але їх історія була вже занадто публічна. Люди все більше почали в соцмережах постити про проблеми з виводами, про розслідування і так далі. А що ж в цей час роблять Райан і Сем? А вони як криси на кораблі. Коли побачили, що корабль тоне, то вони перші з нього втікли. Вони просто почали блокувати всі виводи з всіх платформ, включаючи і новостворений HyperVerse. І відповідно на внутрішній токен H U можна забити H U, а не мріяти про триста відсотків прибутку. Ну і відповідно далі вони виводять собі Все на крипту. І за оцінками аналітиків, кожен з них вивів щонайменше по півмільярда доларів. І вгадайте, що їм за це було? Все вірно, абсолютно нічого. І ви запитаєте, а як так? Вони ж заскамили сотні тисяч людей. І так, і ні. Адже офіційно їхня компанія була зареєстрована як інвестиційний фонд і не виглядала як відверта піраміда. Тобто з сторони країни було важко сказати, що це точно піраміда. Плюс через те, що кожен їхній новий проект був зареєстрований в різній країні, для розслідування їм було потрібно задіювати кожну з цих країн. А по факту в більшості країн навіть немає таких законів, які б забороняли криптопіраміду. Через що розслідування просто заходить в глухий кут. І хоча розслідування досі йде, але я сильно сумніваюся, що це чимось поганим може закінчитись. І у висновку ми знову маємо історію, коли засновники заскамили сотні тисяч людей і залишились кайфувати на волі, а інвестори залишились ні з чим. Тому рекомендую дуже чітко навчитися розрізняти піраміди, щоб не стати жертвою такої ситуації. А якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково підпишіться і поставте лайк. А ми з вами побачимось через тиждень. Всім па-па!